Я Ростислав Любевич, лікар, викладач, науковець. Сьогодні ми поговоримо про молитви, які можуть зцілювати і вбивати. Про церкви, які відкривали перші лікарні і ставали осередками епідемій. Про те, як переливання крові може бути гріхом, а психічна хвороба – одержимістю. Це не напад на віру, це розмова про місце релігії в медицині і про те, де проходить межа. У цьому відео я розкажу, як молитва іноді замінює антибіотик, як епідемія починається з ложки причастя і чому навіть у 21 столітті діти помирають через віру своїх батьків. І, до речі, ви можете подумати, що я тут засуджую віруючих, але у що вірю я, розкажу наприкінці відео. І, можливо, ви здивуєтесь, то що, церква і медицина ворогують, співпрацюють чи ігнорують одна одну? Розберімось. Уявіть собі тиша монастиря, арки, і не ченці з книгами, а хворі, знедолені і втомлені, і монахи біля них. Готують відвари, перев'язують рани, моляться, годують. Це не художній фільм. Це Європа 10-13 століття. Саме церква створила перші госпіталі, бо піклування про хворих – це милосердя. В XI столітті, а саме в серці Єрусалима, виникає орден госпітальєрів, спершу як братство при шпиталі. У 369 році у Кесарії було відкрито госпіталь, уявіть, на 300 ліжок. І це ще за 1500 років до НСЗУ. Медицина йшла поруч з духовністю, бо священик не просто молився, він мив, готував і лікував. Та все змінилось, коли на поріг людства постукало інфекційне лихо. Під час епідемії багато лікарів тікають, але не всі. І точно не завжди першими йшли зі сцени священники. У 1348 році, коли Європу накрила чорна смерть, десятки тисяч священнослужителів йшли в осередки чуми. Вони сповідали, причащали і ховали померлих. Знали, що це може бути остання людина, яку вони побачать, але все одно йшли. За підрахунками, смертність серед священників була навіть вищою, ніж серед мирян. Деякі міста втрачали половину духовенства. Це був героїзм, тихий, без нагород і часто останній. Але з часом усе змінилось, особливо коли до нас прийшов коронавірус. 2020 рік, Києво-Печерська лавра. Настоятель заперечує ковід, закликає парафіян обійматися, причащатися з однієї ложки і за 2 тижні понад 100 випадків COVID-19. Двоє монахів помирають, і в лавру зачиняють на карантин. Але запізно. І це не лише у нас. Індія, 2021 рік, фестиваль Кумб-Мела, мільйони людей голі до пояса пірнають у Ганг для очищення. Без масок. Через 3 дні 2000 хворих. Через тиждень десятки тисяч. У Південній Кореї одна парафіянка, пацієнт номер 31, заражає сотні людей у своїй громаді і запускає ланцюг, який призводить до половини всіх випадків ковід в країні. Священик – це не лікар, але під час епідемії він або допомагає зупинити хворобу, або стає її мегапоширювачем.
2018-2019 роки, США, Європа. Спалахи кору в ортодоксальних релігійних громадах. Яка причина? Відмова від вакцинації з релігійних міркувань. У Нью-Йорку навіть скасували право на релігійний відкат від щеплень. Інший посол диявола – це вірус гепатиту А, який любить брудні руки і вражає печінку. Ця інфекція, що дуже легко передається фекально-оральним шляхом. Ні, я не перебільшую. Якщо один інфікований помив руки не дуже і потиснув вам руку після причастя або роздав проскури, ось вам цілий ланцюжок зараження. В одному із православних монастирів в Україні ще до пандемії спалах гепатиту А стався після обіду в трапезній, де всі їли з однієї ложки. Трохи пізніше схожа ситуація в церкві на Хмельниччині. Заразились одразу понад 30 людей. Більшість – літні прихожани. Свята вода, одна ложка для причастя, спільні рушники, дотик до ікон – все це потенційні джерела передачі гепатиту А. І свята вода не стерильна. Під час освячувальних обрядів вода потрапляє на їжу, що створює сприятливі умови для ланцюга зараження. Але знаєш, що ще страшніше? Коли віра забороняє врятувати себе навіть тоді, коли є ліки. І вони поруч. Наступна історія про кров і про смерть. Уявіть, підліток лежить на лікарняному ліжку, лейкемія, організм виснажений, імунітет повністю відсутній. Гемоглобін 15 при нормі за 120. І єдиний шанс – це переливання. Але він каже: я не можу, моя віра не дозволяє. Бог не хоче, щоб у мені текла чужа кров. Батьки позбавлені батьківських прав, єдиний опікун тітка, яка входить до протестантської церкви. Це реальна історія. Деніс Ліндберг, 14 років, Сіетл, США. Він відмовився від крові і помер. І це не поодинокий випадок. У світі щороку сотні вмирають, бо належать до конфесій, де переливання крові – це гріх. Я думаю, що ви зрозуміли, про які саме конфесії я говорю. Медицина намагається поважати світогляд, та є межа, коли релігія не вибір, а перешкода до виживання. Так само, коли замість лікування кажуть, не треба пігулок, ми будемо молитися. І ось вам історія справжня – туберкульоз. Відмова від лікування – молитва. У результаті продовження виділення паличок туберкульозу та зараження інших, ваших сусідів, дітей та родичів. У Вісконсині була дівчинка, її звали Кара, їй було 11. Вона хворіла на цукровий діабет першого типу. Той, де потрібен інсулін. Завжди, щодня, інакше смерть. Але її батьки вирішили, що достатньо буде молитви. Вони молилися вдень і вночі, вони просили зцілення. Сім'я була дуже віруюча і вірила, якщо Бог захоче, він вилікує без уколів. А Кара лежала.
Дихала повільніше, ставала слабшою, її тіло згасало, а молитви тривали. Далі кетоацидоз, кома, смерть. Суд визнав батьків винними, бо інсулін не суперечить вірі, а відмова від лікування суперечить здоровому глузду. Подібних історій сотні. У всьому світі є релігійні громади, які відмовляються від ліків, щеплень та операцій. Бо так написано. Бо Бог вилікує, бо медицина – це спокуса. І я кажу, Бог не проти медицини, навпаки. Можливо, саме лікар – це відповідь на молитву, а пігулка – це те, чим він допомагає. Але коли ви розплющуєте очі після важкої операції чи в реанімації, після важкого сепсису, кажете «Слава Богу!», подумайте, можливо, варто сказати «Слава лікарю, який мене врятував». А буває таке, що замість лікаря кличуть екзорциста. І замість психіатра звинувачують у біснуватості. Це наступна історія, і вона страшна. Б'є дитина в садку інших дітей, то в неї біси. Підліток кричить і бачить речі, яких нема, одержимий. Жінка з депресією каже, що не хоче жити, на ній прокляття. Ні, це не біси, це симптоми. Психічні розлади – це реальні хвороби. Шизофренія, біполярний розлад, епілепсія, депресія – усе це має фізіологічну основу. Це мозок, нейрони та хімія. Але деякі релігійні середовища досі бачать в цьому одержимість. Люди бояться психіатра і йдуть до вигнання демонів. 2005 рік. Румунія, 23-річна черниця Маріціка має симптоми шизофренії. Священник вирішує – це диявол. Таблетки не допоможуть, її зв'язують, морять голодом, моляться 4 дні. Вона вмирає в муках. В монастирі молитва може бути підтримкою, але діагноз має виставляти лікар. І якщо ви бачите, що близька людина змінилась, чує голоси, не впізнає себе, втрачає зв'язок з реальністю, будь ласка, не кличте екзорциста, викличте швидку. В будь-якому випадку все це магічне мислення, а магічне мислення – це можливий симптом захворювання. Є ще один симптом, який часто лікують молитвою. Але не тому, що не вірять в медицину, а тому, що тіло – це сором, і про нього не прийнято говорити. Сексуальність, статеве виховання, гормони, менструація, оргазм, контрацепція – таке в релігійних спільнотах часто не озвучують вголос. І тим більше не вчать цьому дітей. В результаті підлітки не знають, що є нормою, а що насильством. Дівчата соромляться свого тіла, хлопці не розуміють, що таке згода. І в тиші цих табу виростає страшне. Так, я про хлопців. Я думаю, ви вже зрозуміли, про що я говорю. Так, ми говоримо і про випадки сексуального насильства з боку духовенства. Католицька церква десятиліттями замовчувала скандали у США, Ірландії, Франції, Канаді. Тисячі дітей, які мовчали, бо це ж святий отець. Бо хто ж повірить дитині, а інші діти навіть не розуміли, що з ними відбувається. Бо їм ніхто ніколи не пояснював, що таке межі тіла. Бо сексуальна освіта – це гріх.
Але медики кажуть, знати своє тіло – це не гріх, це безпека. Розуміти, що таке згода, як працює гормональна система, як передаються інфекції – це не розбещення, це здоров'я. Тіло – це не прокляття, не плоть, що з нею треба боротися. Тіло – це інструмент життя. І воно має право на турботу, освіту і повагу. Хрещення – це глибоко духовна подія для багатьох родин. Та водночас це контактна процедура, де є вода, дотик, іноді обмивання рота і спільні рушники. Для новонароджених це може бути стрес, особливо якщо дитина недоношена з патологією розвитку або ослабленим імунітетом. Занадто холодна вода – ризик гіпотермії, нечиста вода – ризик кишкової інфекції або гепатиту А, занурення з головою – ризик аспірації. Слина дорослого, який видуває хрестик на дитину, ризик герпесу чи іншої вірусної інфекції. Були випадки, коли після хрещення в перші дні діти потрапляли до реанімації. Наприклад, у 2020 році в Румунії немовля померло після того, як його повністю занурили в воду. Він захлинувся. І лікарі вже не змогли допомогти. І я не кажу не хрестити, я кажу робіть це усвідомлено. Не поспішайте, якщо дитина ще слабка. Домовтеся із священником, без повного занурення, без слини, без поцілунків. Нехай обряд буде і духовним, і безпечним, бо навіть найсвятіша вода може стати небезпечною, якщо нею неправильно користуватися. Але давайте повернемо світло, бо духовність буває і мудрою, і людяною, і коли віра йде поруч з наукою, трапляються справжні дива. Священик – це мудра, освічена людина, яка вміє слухати та вміє співчувати. З наукової точки зору у дослідженнях показано, що регулярна молитва може знижувати рівень кортизолу, є частиною комплексної терапії депресії. І нарешті, у що я вірю? Я вірю в людей, в пацієнтів, які борються, у лікарів, які не здаються, у священників, які беруть в руки і Біблію, і санітайзер, у родини, які тримають одне одного до останнього подиху. Я вірю в тебе, у слухача, який дослухав до цього моменту, у твою здатність думати, аналізувати і обирати. Я не проти віри і не проти науки, бо я вірю в перемогу притомності, і вона ближча, ніж здається. Дякую, що дослухав. Хоч продовження, є що заперечити, є історія, про яку хочеш розказати, пиши в коментарях. А поки підпишись і постав дзвіночок. І будь здоровий і притомний тілом і душею.